Українці, житло яких було пошкоджено внаслідок російської агресії, можуть відкрити в Приватбанку спеціальну цифрову картку «єВідновлення» для зарахування державної виплати на відновлення житла. В перші дні запуску «єВідновлення» тисячі українців вже подали заявку на грошову допомогу. Більше про програму розкажемо далі.
Українці, житло яких було пошкоджено внаслідок повномасштабної війни, можуть відкрити в Приватбанку спеціальну цифрову картку «єВідновлення» для зарахування державної виплати на відновлення житла. Це можна зробити за кілька кліків у мобільному банку «Приват24».
На Миколаївщині кожен власник житла, що постраждала внаслідок війни, може отримати компенсацію, відкривши у мобільному застосунку Приват24 карту «єВідновлення». Це займе всього декілька хвилин. Після відкриття картки залишиться подати заявку на отримання виплати у застосунку «Дія» і обрати для зарахування карту «єВідновлення» від Приватбанку.
За умовами програми картка «єВідновлення» діятиме 12 місяців з дня отримання коштів. Отримувач компенсації може витратити її на безготівкову оплату товарів та послуг українських компаній, партнерів програми, що працюють у сферах житлового та торгового будівництва, та мереж магазинів будівельних і оздоблювальних матеріалів. Їх перелік з'явиться на сайті «єВідновлення».
Відкрити карту «єВідновлення» в Приваті не лише просто, а й вигідно. Приватбанк дає найкращу пропозицію для своїх клієнтів, а саме 15% кешбеку за витратами з карти «єВідновлення». Для отримання коштів потрібно лише оформити карту, зареєструватися та робити витрати у визначених державою точках, а кешбек буде виплачений на будь-яку іншу карту клієнта.
Наразі внаслідок повномасштабної війни в Україні зруйновано понад 170 тисяч житлових будинків, і ця статистика зростає щодня. Тому державні виплати в рамках програми «єВідновлення» та зручні механізми роботи з ними, запропоновані Приватбанком, це дієва підтримка наших громадян з боку держави. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».